Територія санаторія Карпати — це є е, басейн. Санаторія Карпати, е, огорожа, і перед огорожею е, хочуть зробити дві парковки. Зрозуміли, про що йде мова.
Вздовж дороги.
Вздовж дороги, та це фактично за рахунок санаторія Карпати. Тобто вони в перспективі, наскільки я знаю, хочуть з басейну, отут автостоянка їхня невелика, але оце басейн. Вони хочуть е, розширяти і зробити там е, аквапарк досить серйозний, тобто їм треба паркувальні місця для цього.
Аквапарк. Жодних проблем.
Є якісь питання з цього приводу членів виконкому?
А там водопроводи не будуть, газопроводи на тій території.
Це стоянка.
Стоянка, вона, якщо навіть є розривається,
Це ж не на капітальні будови. Розриєш, та й все тут. Питань немає.
тобто вони самі будуть мотивовані,
Там і кабеля йдуть, і високовольтні. А це стоянка, це асфальт.
там ніяких не буде будов, це чисто стоянка. Що, приступаємо до голосування. Хто за це рішення, прошу підтримати.
Одноголосно.
Наступне.